Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні на огляді в нас буде ось такий цікавий пристрій. Давайте переглянемо його ближче. Так, з цієї сторони у нас сонячна панель, а тут світильник, LED-світильник. Характеристики даного пристрою. Ось так, щоб було видно на камеру. Так, LED Solar, відповідно, 3,7 вольти 4 Вт. Solar Panel 6 вольт видає, 6 вольт видає даний, відповідно, сонячна панель. Літій-іонний акумулятор 3,7 вольта, 2400 мАч. Так, як це все працює, давайте зараз перевіримо. Отже, коли в нас є сонячне світло, відповідно, заряджається від сонячної панелі акумулятор і можна в вечірній час використовувати даний світильник. У нас зараз є освітлення. Давайте перевіримо зникнення напруги, чи буде працювати даний світильник. Отже, вимикаю я напругу, увага на екран. Напруги немає, світильник увімкнувся. Все працює, можна користуватись, освітлювати приміщення, читати книгу. Так працює даний пристрій. Зараз буду вмикати напругу. Напруга увімкнулася, відповідно, світильник автоматично вимкнувся. Ось такий цікавий пристрій. Таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. Все буде Україна!